26 травня 2025 року москалі нападають на НАТО та починають Третю світову війну. Загинуло 6 мільярдів людей. Щоб цього не допустити, ТЦК створюють робота Василя та відправляють його в минуле, щоб він роздавав повістки. Та все, як завжди, йде через дупу, і робот Василь замість України попадає в Америку. Робот Василь. Америка. Наші дні. Ви всі маєте піти в ТЦК і стати на облік.
You forgot to say please.
Говори українською, вишкребок. Включено Google переводчик. Добре, добре, я піду в ТЦК. Добре, я піду й оновлю дані. Ти часом не москаль? Ні, ні, я не москаль.
Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Де є ваш син ухилянт? Ви там офігіли? Йому тільки 10 років. Хай стає на облік, він давно ухиляється. Треба буде платити штраф. Ти бачив цього ухилянта? Ні, ні. Замічений злісний ухилянт, не хоче служити.
Мені набридли підараси.
То це правда! Мама казала мені, що з майбутнього прийде робот Василь і дасть мені повістку. Ти маєш служити. Яка твоя місія? Моя місія — роздавати повістки. Я один можу замінити все ТЦК. Шалави, бачили цього ухилянта? Ні, ні. А хто той другий, що мене шукає? Такий же робот, як і я, тільки москаль. Сынок, приходи домой. Тебе будет хорошо, дома тебя ждет русский мир. Вона ніколи не говорила москальською. Солнышко, где ты? Твої батьки вбиті. Ти не можеш отак наліво і направо всім роздавати повістки. Чого? Бо спочатку треба пройти медогляд. Наплювати. Я не піду служити, я маю трьох малих дітей. Ану, бери повістку, підар.
ТЦКшники, сука, задовбали! Ти чуть його не вбив! Сцикун не хоче служити. Але в нього троє малих дітей. Мені в сраці і він, і його діти, хай воює. Якого хрена ти робиш? Тепер він комісований.
Вогонь по венах, ми герої в екшн-сценах.
Тебе комісовано, пуцвіринок. Не йди, лишайся, підемо на дівки. Василю, та не грай вар'ята, лишайся. Я відправляюсь в майбутнє, щоб мене відправили в минуле, але вже в Україну. Зараз в Україні є шанс не допустити Третю світову та зупинити нашестя рашистської погані.
Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану, спішу до тебе, та й не застану.